Ось у нас п'ять годин вечора. Тільки прийшов з школи. І ганяю голубів, чуть приближу зараз їх. О, отак погано видно. Ой, вони наші голуби летять. п'ять годин вечора. Тільки прийшов в школу. Дощ іде, накрапає дощ, а вони у мене у небі. От так. Золота осінь для голубів буде. Оце воно буде золота осінь для голубів. Ай, красавці. Так що моя порада голубіводам. Хочете получати від цього кайф, це треба гнати. Іначе на криші ви, на криші ви цього кайфу не, не дістанете. На криші ви цього кайфу від польоту голубів не дістанете. А це просто таки кайф. Ну, вони почали задиратися, а вітер сильнуватий. І дощ іде. Зараз ще щось підкидаю їм. Ось мої голубчики, красавці ви. Зараз ось випущу старих пару штучок ще. Щоб вони виходили. Да, голуби, конечно. Молодці. На, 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 на. На, на, на. На, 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 на. Голуби молодці. Ой, яка красота. Хоч і довго шию не можу держати, але голуби, звісно, сьогодні. Оце їхня погода. Пасмурна погода, вітряна, хмарна. І вони шпарять. Успокоїлись, устаканились і собі летять. От так летять голуби у високому. Буду зупинятися, бо вже шия болить, і підкину ще їм.